Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики.
Ведмедик та їжачок пішли на прогулянку в ліс. Гуляючи осіннім лісом, ведмедик вирішив назбирати шишки, а їжачок – гриби. Почали сперечати, хто більше назбирав. Діти, хочете дізнатись, хто із них більше назбирав? Для цього нам треба прикласти шишки та гриби, щоб порівняти. Викладемо на верхній червоній смужки шишки, а на нижній синій смужки гриби. Що ви помітили? Шишок більше, ніж грибів. Не вистачає грибочка. Скільки не вистачає грибочків? Одного. Грибочків менше, ніж шишок на один. А наскільки шишок більше, ніж грибочків? Шишок більше на одну. Що слід зробити, щоб грибочків і шишок стало порівну? Так, треба добавити один грибочок. Їх стало порівну. Або ми можемо прибрати одну шишку, їх також стало порівну. Скільки тепер грибів і шишок? Порівну. Грибів стільки, скільки й шишок. Порівну. Звірята назбирали собі запаси та пішли далі по лісу милуватися красою осіннього лісу. Ведмедик та їжачок вже все-все знають про осінь. А ви, діти, знаєте, що буває восени? Пограємо в гру так чи не так, а як? Послухайте і скажіть. Якщо буває таке восени, то скажіть так. А якщо не буває, то скажіть ні і поясніть чому. Восени на деревах жовтіє та опадає листя. Так. Восени діти ліплять зі снігу снігову бабу.
Ні, тому що сніг буває тільки взимку. Восени часто йдуть дощі. Так. Восени дозрівають ягоди. Ні, ягоди зріють влітку. Восени люди збирають врожай. Так. Восени діти купаються в річці. Ні. Діти купаються в річці влітку, коли тепла вода. Восени птахи відлітають в теплі края. Так, молодці малята! Зробимо аплікацію осіннього кошика для ведмедика та їжачка. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з наклеєним на ньому кошиком, заготовки шишок та грибочків, клей, пензлик та серветка. Викладаємо готові форми шишок та грибочків у кошик. Викладаємо рівномірно. Тепер беремо пензлик та намазуємо клеєм грибочок. Так само намазуємо решту грибочків та шишок. І грибочок повертаємо на місце та притискаємо серветкою. Ось такий гарний осінній кошик для лісових звірят у нас вийшов.
Малята, що збирали їжачок з ведмедиком у осінньому лісі? Так, гриби та шишки. А наскільки шишок більше зібрав ведмедик, ніж їжачок грибів? Вірно, на одну. А що ми зробили для того, щоб їх стало порівну? Вірно, додали один грибочок. Або ж можна прибрати одну шишку. Молодці! До побачення! До нових зустрічей!